Аню, вибач, але в мене ще один вірш присвячений тобі.
Заради цього ми і зібралися за цим столом.
Це правда. Ах, Аня, сказано багато. Все є на камерах, все знято. Я дивлюся, і це кошмар. Бо виглядаю як школяр. Така у мене поведінка, наче я вперше бачу жінку. І поки я вів себе як джентльмен, ти думала про Мішин член? Нікому вірити не можна, тут зрадять всі, тут зрадить кожна. Моя любов як оксамит, тебе ж цікавив влада щит. І знаєш, Ань, ти мала рацію, боюсь уявити тебе в овуляції. Пробач мені ось ці манери, усе поправлять монтажери. Я знаю, це наріжуть зручно, що я дурак і підкаблучник.
Детективне шоу "Зрадники". Дивись на SWEET.TV.